Ще секрети психолога. Інколи своїм клієнтам в житті я рекомендую використовувати ритуали. Чим вони корисні? Я пояснюю клієнтам, що це не магія, а просто спосіб роботи зі своєю психікою. По-перше, ритуали створюють відчуття контролю. Я зробив ритуал, значить, я впливаю на ситуацію. Ритуали фокусують нашу увагу на конкретних діях. І ми думаємо, що якщо я зробив ритуал, я собі допоміг, у мене буде виходити краще, це додає сміливості і зменшує відчуття тривоги. Ритуали працюють з нами через підсвідоме, тому психіка трошки заспокоюється і ми можемо діяти далі. Ритуали дають нам дозвіл на зміни. Я відпускаю старе, даю доступ до нового, і це нас фокусує на тому, що ми рухаємось до чогось нового. Ритуали можуть створювати якір на пам'ять, на певні події, на гарні емоції. Тому, коли ви робите певний ритуал, ви фіксуєтесь на якихось емоціях, запахах, діях, і це теж допомагає контролювати ситуацію, рухатись вперед. Тому ритуали – це спосіб розмовляти з власною психікою, домовлятись з собою, допомагати собі якимось ніби магічним чином. І я нагадую, що, наприклад, ось 7 вересня буде затемнення, і якщо у вас є певні страхи, жахи, то, що вас лякає, то, що вам не дає рухатись, ви можете зробити звичайний ритуал, коли під час затемнення ви пишете на листочку якісь певні свої страхи. Я боюся, що у мене не вийде, я боюся, що у мене не вистачить сил, я боюся, я боюся, я боюся. Або, наприклад, написати текст «Я звільняюсь від того, що заважає мені отримати то, то, то і то». І додаємо, щоб я залишався при цьому фізично і психічно здоровим. Пишете цей листочок, спалюєте під час затемнення, і це вже початок вашого руху, вашої енергетики до бажаного. Я бажаю вам успіхів, робіть ритуали, вони допомагають, не зациклюйтесь на них, вони мають робитись легко, комфортно, в задоволення. І тоді є кращий ефект. Гарного дня!